Друзі, мої вітання. Як знаєте, майданчик AutoPoint займається продажем автомобілів, а й не тільки, різноманітних видів транспорту. Вже і продавали і, і продаємо бусики, і мотоцикли, і ось квадроцикл є в продажу. Це такий вид транспорту з відкритим верхом для їзди по бездоріжжю. Цей квадроцикл двадцятого року випуску, двісті двадцять сім кілометрів всього-навсього проїхав по бездоріжжю. Сталева рама, він біло-червоний, на таких потужних кольосах. Ланцюговий привід, бензиновий мотор, бак на п'ять літрів, загальна грузопідйомність сто п'ятдесят кілограмів, з підігрівом кермо. Плюс у нас, дивіться, як він виглядає, як жучок такий маленький. Їде класно, е, на такому типі варіатора еф ен ер називається. Ну, все дуже просто, ось дивіться. Вперед, нейтралка і назад. Тормоз ножний, тормоз на ручки. Газулю так подавати. Все дуже просто. Якщо не знаєте, що подарувати сину на день народження, то ось, будь ласка, прекрасний варіант. Поїхати на Блакитні озера, поганять десь по полям, але на дорогі загального користування, тобто туди вже виїхати ми не можемо. А так, кайфануть, поїздить по грязюці. Він доволі непогано туле, сто сімдесят кубічних сантиметрів об'єм мотора, чотиритактний, бензиновий. лед-лампа, дивіться, яка красива, лінзовані з лед-підсвіткою фари. Виглядає досить цікаво. Плюс є у нас захист для рук, так, якщо десь будемо скрізь отакі ветки пробиратися, то не пошкодить нам руку. І двадцятий рік випуску. Коштує він у нас на майданчику тисячу шістсот п'ятдесят доларів. Десь в гривнях це приблизно шістдесят п'ять тисяч гривень. Новий він коштує близько ста тисяч гривень. Тож, якщо хочете зробити подарунок, але просто купити для, знаєте, для душі, покататися, то ось, будь ласка, є у нас такий вид цікавий транспорту. А що, зараз літо, якраз саме спиночка удобненька. Плюс такий оброблена під шкіру матеріальчик. Тож приїжджайте, ціна тисяча шістсот п'ятдесят доларів. Ну, а незабутні враження залишаться на все життя.